1. Теорему Піфагора придумавши Піфагор. Хоча правило про катети та гіпотенузи носити ім'я Піфагора, це не означає, що він першим його придумавши і використовував. Наприклад, піфагорові трійки, комбінації з трьох чисел, які підходять до рівняння теореми Піфагора, були знайдені на стародавніх месопотамських табличках. Вавилонські математики використовували їх ще у 20-15 століттях до нашої ери. Тобто як мінімум за 1000 років до народження грецького мисливця. Є теорія, що Піфагор першим довів цю теорему, тому вона й названа на його честь. Однак достовірно відомо, що ніхто з сучасників знаменитого філософа та математика не приписував це досягнення йому, а найдавніший письмовий доказ теореми залишився Евклід. Він живий на 2 століття пізніше. Вперше ж ім'я Піфагора з доказом зв'язали Цицерон і Плутарх через 5 століть після його смерті. Так і закріпилося за теоремою прямокутних трикутників назва Піфагорової. 2. Архімед відкрив закон плавучості, коли купався у ванні. За легендою, правитель Сіракуз Гієрон інший підозрював, що ювелір додав у його нову корону трохи срібла, а решту золота привласнив собі. Тому Гієрон попросивши Архімеда визначити, чи не схитрував майстер. У третьому столітті до нашої ери люди ще не вміли визначати хімічний склад сплавів, і Архімед міцно задумався. Продовжуючи роздумувати над проблемою, він вирішив прийняти ванну. Коли математик занурився у воду, частина її перелилася через край. У цей момент Архімед нібито схопився з криком «Еврика» і побіг голими вулицями Сіракуз. Він розумів, що корона з додаванням срібла має більший об'єм, ніж злиток золота, виданий Гієроном ювеліру, а отже, витіснятиме більше води. Так ні то й з'явився закон Архімеда: на тіло, занурене у рідину чи газ, діє виштовхувальна сила, яка дорівнює масі витісненої ним мови. Насправді нічого подібного, швидше за все, не було. Описів метод визначення густини сплаву на практиці виявився б дуже неточним. Такий вчений, як Архімед, наспівно, знайшов би більш елегантне рішення поставленої задачі. Наприклад, використав би ваги, занурені у воду. Спершу історію з ванною розповідів римський архітектор Вітрувій, який живий 2 століттями пізніше Архімеда. Ні сам математик, який залишився доповідні описи законів плавучості та важеля, ні його сучасники ні про що подібне не складали. Тож, швидше за все, Вітрувій просто переказавши вигадану кимось байку. 3. Галілео Галілей скидав предмети з Пізанської вежі. У перервах між трибуналами інквізиції Галілей займався наукою. Наприклад, спростував твердження Арістотеля про вплив маси предмета на швидкість його падіння.
Для цього італійський вчений нібито скинув з Пізанської вежі дві кулі різної ваги. Проблема в тому, що астроном, лише наводивши приклад подібного дослідження, але ніде не писавши, що дійсно провів його. У своєму трактаті про рух він описав експеримент лише як гіпотетичний. Можливо, Галілей не став підтверджувати слова на практиці, тому що такі дослідження вже ставили його попередники та колеги. Наприклад, падуанський математик Джузеппе Молеті. Історію про те, як Галілей заліз на Пізанську вежу і скидав звідти кулі у присутності студентів і професіоналів, розповсюдив його біограф і учень Вінченцо Вівіані. Жодних доказів, що подібне сталося насправді, історикам знати не вдалося. 4. Ісааку Ньютону на голову впало яблуко. І так великий фізик нібито створив теорію всесвітнього тяжіння. Насправді це чергова легенда. Біограф і сучасник Ньютона Вільям Стаклі писав, що під час бесіди за чаєм у тіні яблуні вчений розповідів історії свого осяяння. Звучала вона так: одного разу Ньютон так само сидів під деревом, і поруч із ним впало яблуко. Чи говорив 83-річний фізик правду, чи розповідів казку, невідомо. Але в будь-якому разі голова його ніяк не постраждала. 5. Дмитро Менделєєв побачив періодичну таблицю у вісні. Коли ми довго роздумуємо над якоюсь проблемою, її рішення може виявитись зовсім несподіваним. Наприклад, під час відпочинку, у тому числі у вісні. Тобто теоретично Дмитро Менделєєв міг прокинутися з періодичною таблицею в голові. Але насправді все було набагато прозаїчніше, великому українському хіміку довелося довго возитися з елементами. Вся його наукова діяльність вела до цього відкриття. Наприклад, вивчити владу речей з різною атомною масою, ознака, що лягла в основу періодичного закону, Менделєєв почавши ще у 50-х роках 19 століття. А перший екземпляр своєї таблиці вчений склав лише у 1869 році. Це коштувало йому багато безсонних ночей. Потім Менделєєв ще 2 роки допрацьовував фінансову версію таблиці елементів. Ось що говорив він сам. Міф же про осяяння у вісні з'явився у спогадах геолога Олександра Іноземцева. Він був особливо знайомий із Менделєєвим і писав, що хімік сам розповів цю історію. Ніхто не знає, чи відбулася подібна розмова насправді. Цілком можливо, що Дмитро Іванович, який любив пожартувати, просто підколов свого колегу, розповівши йому казку. 6. Чарльз Дарвін вважав, що люди походять від сучасних мавп. Нібито таким чином британський біолог намагався пояснити появу людини з точки зору еволюції.
Насправді Дарвін дійсно намагався знайти співочий зв'язок між мавпами та людьми. Однак засновник еволюційної теорії ніколи не стверджував, що шимпанзе та горили – це наші далекі предки. Основний посил книги Дарвіна «Похід людини та статевий добір» полягав у тому, що всі живі історії, у тому числі люди та мавпи, мають спільного предка. Звичайно, 150 років тому це була лише теорія, вчені тієї епохи знали набагато менше про похід людей. Загалом Дарвін був близький до поглядів нинішніх біологів. Вони стверджують, що у людини та сучасних мавп був спільний предок. Але приблизно 6 мільйонів років тому еволюційні шляхи приматів розійшлися. Так з'явилися гомініди, шимпанзе, горили, орангутани та люди. І хоч вони мають спільне походження, це різні роди. 7. Альфред Нобель не заснувавши премію з математики, тому що математик відбив у нього дружину. Винахідник, підприємець та філантроп Альфред Нобель, проживши 63 роки, але ніколи не був одружений. Однак про одну з його коханих, Софію ГСС, дійсно ходила така чуйна. За легендою, вона зрадила Нобелю з математиком Магнусом Мітаг-Лефлером. Багатий промисловець ніхто був так ображений, що відмовився жертвувати гроші на вручення в цій галузі знань премії, названої на його честь. Насправді спочатку Нобель включивши дисципліну до списку номінацій, але потім замінивши її премією світу. Своє рішення підприємець не пояснював. Можливо, Мітаг Лефлер, найяскравіший математик Швеції на той момент, дійсно чимось досадив Нобелю. Причому не обов'язково залицяннями до Софії ГСС, Лефлер докучав філантропу проханнями пожертвувати гроші Стокгольмському університету. А можливо, Нобель вважав математику надто теоретичною наукою, яка не приносить реальної користі. Або ж дисципліна просто була йому нецікава. 8. Альберт Ейнштейн отримав Нобелівську премію за теорію відносності. Хоч і більше людей пов'язує ім'я Ейнштейна з теорією відмінності, головну наукову нагороду він отримав за інші заслуги. Причина, як не дивно, полягала в революційності теорії відносності, яку палко відстоював німецький фізик. Вона загрожувала витіснити ньютонівську механіку, яка панувала 200 років. На початку ХХ століття думка, що час і простір не абсолютні і нерівномірні, вважалася маргінальною. Але й ігнорувати заслуги Ейнштейна, найвидатнішого вченого свого часу, Нобелівський комітет теж не міг. З 1910 по 1921 рік фізика номінували на премію 9 разів.
У результаті академіки знайшли компроміс і нагородили Ейнштейна за заслуги в теоретичній фізиці та особливо за відкриття закону фотоелектричного ефекту. Останній був обраний не випадково, саме ця теорія знаменитого фізика була найменш суперечливою і найкраще доведеною. Про теорію відносності ж під час нагородження не було сказано жодного слова.